Про роль жінок у медіа під час війни говоримо далі. Як змінилася їхня участь у медіапросторі України, особливо як спікерок та експерток на телебаченні і радіо? Чи зросло представлення жінок у медіа, які зміни відбулися в їхній експертній діяльності? Чи достатньо уваги медіа приділяють жінкам, які безпосередньо залучені до війни, наприклад, волонтерам чи медичним працівникам? Та чи існує й досі гендерна нерівність? І чи існує можливість ведення квот для жінок у медіа? От про все це більш детально говоримо далі. І вже з нами на прямому включенні Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю. Так, доброго вечора.
Дуже багато питань насправді зараз озвучено, дуже багато про що хочеться вас запитати, поговорити і почути вашу експертну думку. Почнемо ми, напевно, з того, що війна постійно, завжди вона була так визнана суто чоловічою справою. Чоловіки воювали навіть у середньовіччі, жінки сиділи вдома, нічого не робили, чекали. Зараз двадцять перше століття, одна з найкривавіших війн в Європі відбувається просто зараз, поки ми зараз з вами записуємо це інтерв'ю, так, і спілкуємося в ефірі. І от з приводу цього хочеться поговорити про роль жінки, як вона змінилася, що змінилося, що ще має змінитися для того, щоб голос жінки у цьому суспільстві був ще більш гнучким і ще більш затребуваним у суспільстві і у медіа.
Ну, насправді медіа – це ж не лише джерело інформації, це та структура, яка формує нам загалом порядок денний. Те, що ми читаємо в медіа, навіть якщо це, наприклад, якась фейкова інформація, все одно так чи інакше впливає на нас усіх. І, на жаль, російське вторгнення відкинуло нас назад в плані розвитку гендерного балансу на десятиліття, це точно. Якщо подивитися на наше дослідження, а ми моніторили е, видимість жінок в медіа протягом, ну, десь з дві тисячі тринадцятого року, то по цифрах це точно десь от так десять років. І якщо ем, да, в медіа природно стали домінувати спікери, експерти, чоловіки, тому що пріоритетною для нас є тема оборони, це тема, де домінують чоловіки, безпека, геополітика і так далі. І голос жінок відійшов на другий, там, третій, десятий план. Але справа в тому, що для того, щоб ми гарно воювали і для того, щоб в нас була потужна оборона, потрібно також, щоб в нас був сильний тил. Потрібно, щоб в нас були дитсадки, щоб в нас була підтримка для матерів, щоб в нас був догляд за похилими людьми, там вирішені інфраструктурні проблеми і так далі. І от саме ці проблеми з зникненням і зменшенням жінок, голосів жінок в медіа, вони менш помітні, вони ігноруються, а саме це соціальна сфера. І жінки, от жінки в нас тягнуть тил, да, якщо так сказати, тому що чоловік воює, жінка виховує дітей, вона доглядає за старими батьками, вона волонтерить, вона ще й працює. Але про це не говориться або говориться здебільшого там десь в приватних колах, в фейсбук-постах ми це можемо почитати, що наші колеги це роблять. Але, на жаль, цього дуже мало в ефірах, в статтях. Якщо жінка з'являється як героїня матеріалу якогось, вона, ну, вона швидше як героїня з'являється, по-перше, не як експертка. І в суспільному дискурсі тоді виникає враження, що ну, от, суспільство наше вважає, що війна – це тільки фронт. І все.
Але ж,
Тилу не існує, але от, да. Тому
вибачте, але ж ми маємо ще таку історію про те, що це одне слово, це уявлення, так, про те, що фронт – це тільки е, суто чоловіча справа. А з іншого боку, ми ж знаємо, скільки і жінок зараз на фронті. І війна стала не тільки, жінка стала не тільки берегинею саме тилу, але подейкуди і військовою.
так.
І от з приводу ось цієї гендерної частки, саме спікерів, чоловіків і жінок, наскільки воно змінилося? Чи змінилося? Чи змінилося ставлення до жінки саме уже у нових умовах? Прошу.
Війна, безумовно, змінила і ставлення до жінки. Війна, ну, війна змінила, почнемо з того, війна змінила склад аудиторії медіа. Е, в нас, і починаючи з того, що в нас е, було велике переміщення населення, якась населення, якась частина населення пішла шукати, е, перепрошую, воювати, якась частина населення там, дбаючи про безпеку там, дітей, скажімо, десь виїхала чи перемістилась в інші області. Е, і жінки у нас, ну, дійсно, да, дуже багато жінок у нас активно залучені до війни. Вони воюють, вони можуть бути там снайперки, медичні працівниці, волонтерки. Їхній внесок насправді недостатньо висвітлюється. І з того, що ми бачимо, раніше, ну от, скажімо, років два тому, жінки, які воюють, були представлені переважно прес-офіцерками, прес-службами. Це були Ганна Маляр, Наталя Гуменюк, які часто роздавали коментарі в медіа, але вони не представляли собою образ жінки, яка воює насправді. Ну, тому що вони просто там були, там, озвучували якісь тези як прес-служба.
І зараз, коли е, їх там переведено на якісь інші посади, зараз у нас бракує якраз, ну, і раніше бракувало, але зараз взагалі в нас немає просто якогось жіночого образу жінки, яка безпосередньо воює, яка є там е, медична працівниця, чи вона там е, виконує якусь іншу роль. І мені здається, що ми от втрачаємо це якесь розуміння. І хотілося б, до речі, от якщо говорити про те, як можна виправити цю ситуацію, отут саме має бути роль держави, зокрема військових наших органів, які мають все ж таки приділяти більше уваги тому, як ем, показувати в медіа тих жінок, які беруть участь у військових діях, надають там якусь допомогу, там волонтерську чи так і, і так далі. І ще один цікавий нюанс. Зараз у нас переважна більшість воєнкорок, які працюють на фронті, це жінки. Тому що дуже багато чоловіків, журналістів, після того, як вони там працювали на фронті, воєнними кореспондентами, дуже багато з них призвалось. І зараз це, по суті, жіноча професія – знімати в окоп, в окопах, там, на передовій, що відбувається. Це дуже складно, це, по суті, така героїчна, можна сказати, професія. Ми навіть як інститут, як інститут масової інформації, ми видаємо е, захисне спорядження, і ми тепер більше закупаємо бронежилетів, наприклад, анатомічних, призначених для жінок-журналісток, тому що вони якраз більше е, безпосередньо працюють на фронті. І е, от у нас є ці жінки, які е, є на фронті, але їх от якось їх, не знаю, мені здається, що тут потрібна якась все ж таки більша роль держави, щоб вона давала цих більше спікерок, е, показувала їх, якось робила їх більш видимими, залучала їх активніше, документування стратегічних тем, наприклад, у нас переважна більшість зараз військових спікерів – це е, чоловіки. До, ну, якщо там навчати когось потрібно, я думаю, що це не проблема, можна навчити. Ну, якось так.
Давайте поговоримо про необхідність чи необ... відсутність необхідності саме квот на жінок у медіа, у медіапросторі взагалі. Тому що ми ж розуміємо, так, що поки ось це питання ніколи не вирішується, поки жорстко держава не дає умови безпосередньо саме на такі от історії типу квот. Чи потрібні вони зараз, на вашу думку? Чи є, знаєте, внутрішньосоціальний заклик цікавості до саме жінок, спікерів, медіаекспертів. Що з цим? Як з цим справа і щодо безпосередньо частки збільшення, навіть не природньої зараз збільшення частки саме жінок?
Ну, думаю, що це зараз, напевно, нереально зробити, тому що це потрібні зміни, напевно, в закон про медіа. В законі про медіа передбачено, що питання гендерного балансу – це має бути компетенція співрегуляції. Тобто медіа мають самі зібратися між собою і домовитися, як, наприклад, вони дотримуються гендерного балансу. Також вони мають розробити кодекс, що стосується там маркування реклами, прав дитини і так далі. Зараз процес співрегуляції запущено. Сьогодні буквально зустрічалась робоча група, вірніше, не робоча група, а правління спілки співрегуляторної по онлайн-медіа, яка зараз почала також, запустила роботу. Ну, ще до того, як розробляти кодекси, це ще займе певний час, тому що там спершу треба визначення розробити. Але я думаю, що правильним буде якраз, коли самі медіа між собою зберуться і домовляться, тому що насправді е, висвітлення жінок і дотримання гендерного балансу – це не якісь там жіночі дрібниці, це питання національної стійкості. Зараз дуже багато е, жінок тягнуть на собі тил, це економіка, це е, вони вигоряють, вони дуже втомлені, е, вони, е, діти отримують там менше підтримки. Е, ну, їм дуже потрібна ця підтримка, а ця підтримка буде тоді, коли буде їхня видимість. Це не жіночі питання, це питання стратегічні, питання національного відновлення нашого, це питання. Тому мені здається, що нам потрібно перестати говорити про збільшення представленості жінок у медіа як про якісь е, там приватні труднощі чи щось таке. Це має бути питання публічної політики. Нам потрібні, нам потрібно більше дитсадків, потрібно, щоб вони працювали довший період часу, потрібна краща інфраструктура. Е, ну, дуже-дуже багато речей в соціальній сфері, які ми досі не побудували. І сподіваюся, що якраз гендерна присутність у медіа – це ем, якраз про зміну пріоритетів держави, яка воює. Ем, Я сподіваюся, що медіа будуть цьому сприяти.
І хочеться ще поговорити, знаєте, про тему гендерної нерівності у медіапросторі. Чи є вона зараз? Наскільки вона серйозною є, якщо є? Дайте оцінку, будь ласка.
Так, вона дуже серйозна. Я можу вам для порівняння просто сказати, скільки у нас е, жінок-героїнь, а скільки чоловіків у нас героїв. Якщо у нас е, на жінок припадає е, шістнадцять і п'ять відсотків як героїнь, то на чоловіків припадає відповідно вісімдесят три і п'ять відсотків. Тобто ви, це середній показник по медіа. Ви собі уявляєте, що якщо е, людина відкриває якесь онлайн-медіа чи дивиться якийсь ефір, в середньому там понад вісімдесят відсотків героїв цього ефіру це будуть чоловіки. Ну, зрозуміло, в нас війна, це фронт, окей, нехай це буде там п'ятдесят відсотків е, матеріалів, але дуже мало в нас дійсно історій про, ем, про те, що роблять жінки, хоча це в нас п'ятдесят відсотків населення, чи не так? Е, якщо говорити про теми, найбільше жінки представлені в темі міжнародна політика, і це не українки. Найчастіше це згадується там Урсула фон дер Ляєн, це там прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, про неї дуже часто пишуть. Останнім часом це речниця Білого дому Керолайн Левіт. От про них наші медіа дуже часто пишуть. Що стосується українок, то значно менше згадується, в кілька разів менше згадується від міжнародних жінок. Це віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина, це Юлія Свириденко, міністерка економіки, це, ем, здається, в нас ще представлені жінки, це, ну, власне, це ем, соці... міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Ну, от, власне, вони тягнуть на собі репрезентативну функцію, але вони, на жаль, не дуже часто виступають публічно. І, звісно, вони не можуть собою замінити там всю просто нішу жіночої представленості в медіа. І ще є у нас, на жаль, така історія, як сексизм. У нас багато є медійних ресурсів, таких, скажімо, жовтого характеру, які люблять поставити там, ну, звести жінку до, просто до тіла, до сексуального об'єкта.
І в заголовках там ідуть, там звабливо вигнулась, щось там робила, чистила апельсин, сиділа на столі. І це, звісно, було б цікаво, якби так само представлені були, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят чоловіки. Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків е, таких, скажімо, я не можу це назвати новинами, це виключно про жінок. Це дуже несправедлива історія, це зводить жінку до е, об'єкта, вона не, начебто, вона не може сама приймати рішення, в неї нема там якихось інших проблем, ось вона просто об'єкт. Це дуже е, погана історія. Думаю, що нам потрібно якось, е, ну, також сподіваюся, що медіа будуть між собою якось про це говорити, тому що насправді щонайменше третина згадок про жінок в медіа – це, на жаль, контент ось такого плану. Це дуже такий принизливий контент, сексистські якісь деталі, фокус на вбранні, е, мережевні там бюстгальтери і так далі. Ну, якось так. Хоча наші жінки дуже круті і думаю, що заслуговують на повагу, е, особливо в умовах війни, так точно.
До... Наші жінки неймовірні, неймовірно сильні, прекрасні. І ми будемо сподіватися, що найближчим часом приводів зустрічатися у прямому етері для того, щоб обговорити ось цю проблематику, в нас з вами, пані Оксано, буде все менше і менше. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і поговорили на таку болючу тему.
Дякую.
Пані Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про роль жінки у медіапросторі і в цілому. Дякуємо, прощаємось.